Це стабільно для мене результат, це саме мінімальний, який я для мене задача зробити, я його зробив. В принципі, тут непогані нагороди, преміум набор є один пакет. Так, відкриваємо перший пік і дивимося, у нас тут
Nice.
Рафаель Ліао, непогано, 86, це один із топових на цій неділі. І Мусіала також непогано, але все ж таки я взяв з Мілану Ліао, бо хотів за нього заграти. Так, дивимося ще другий, ну тут Сікан Шахтаря, непогано, до речі, у нього швидкість 86, але я взяв рейтинг. Так, і дивимося третій пік. Клаус Бенедер. Я візьму тут Бенедера, тому що це рейтинг і, в принципі, карточка непогана, але мені трошки не вистачає йому швидкості. І Клаус тут непогано. От такі у нас красні піки, дуже непогані красні піки. Там був Холланд, в принципі, самий кращий варіант. А от Бенедер і Ліао, там уже третій, четвертий по рангу вони йшли, також непогані нагороди. Ось мій склад. Бачите, Жезус, Мартінеллі це з одного. Ну, АПЛ і Ла Ліга у мене, в принципі. Але після цих нагород я буду збирати ще Італію. Тому що Ліао хочеться зграти. Тут ще у нас за завдання якийсь пакет, мабуть, буде у нас непоганий. Дивимося. Ну, червоні піки мене не розчарували. І ще у нас же ж є пакет за 100 тисяч і пакет за 50 тисяч. Там також повинні дуже гарні картки випадати. Хоча б walkout один був би. Дивимося на 4 пакети. Давайте їх відкривати. Два рідкісних гравця 70, 80, 75, 83. Ну це тут таке собі. Але рідкісні карточки, якщо що, то на СБЧ підуть вони дуже добре. Кая випадає нам 82, непогано, в принципі, більш-менш рейтингова карточка. Так, дивимося, три набори. Це 12 гравців, 30 гравців і 3 інформа. Подивимося, що нам тут випаде. Тут walkout у нас з Іспанії. Ну, Іспанія, коли випадає, я дивлюся на країну, то це плачевно. Якщо чесно, тут волкаути чи на СБЧ, чи на продаж відразу. Нема таких гарних волкаутів. Якщо на мою пам'ять я так скинув, ну, майже немає з країни Іспанії гарних карток. Ну, але все ж таки треба трохи було монет підзаробити. І, в принципі, я був вже задоволений красними піками, що мене дропнуло, вже було добре. Відкриваємо Ultimate, 30 гравців всі рідкісні. Тут інформ. Тут цікавий інформ Вернер. І я вже думав, чи Ліао, чи Вернера буду ставити, але все ж таки Ліао, тому що і рейтинг трохи вищий, але всі говорили, що Вернер — це дуже гарна картка, якою можна грати, він швидкісний, дриблінг у нього дуже непоганий, він такий на м'ячі дуже різкий. Бачимо, ну, Вернер це як мінімум це 10 тисяч, але ж там він продавався трохи дорожче, це монети. Добре, Перейра знову мені випав і Деврей 84, в принципі, хороший пакет, хоча можна було краще, тому що цей пакет аж 100 тисяч, якщо я не помиляюсь, стоїть. <clears throat> Ансу Фаті мені випадає. Часто бачив їх на спочатку FIFA, коли гравці <clears throat> лінкували його в свій склад. Але, <clears throat> як я тут замічаю, тут ще Фекір. Тут я навіть на відео також його спершу не замітив, але в принципі це дублікат, непогано, Араухо знову випадає. І мені він на початку також там пару тисяч стоїв, непогано. В принципі, на цю вікенд-лігу дуже хороші нагороди. Підзаробив я трохи, щоб зібрати свій склад на другу вікенд-лігу. В принципі, я задоволений. Якщо вам подобається це відео, підтримайте лайком, підпискою на канал, своїм коментарем, підтримайте Збройні Сили України. Так, і тут у нас остався пакет з трьох інформів. Дивимося, що тут випаде. Інформ, Бельгія. Це Тросард, який, до речі, за Брайтон дуже непогано набрав, 82. А вже ж хотілося краще би нагороди, але Тросард також непогано. Ну тут такі собі Демаркос, якого я брав красного піка. Ну це 30 тисяч монет, в принципі. Але я все ж таки деяких буду інформів свій берегти, тому що потім підуть СБЧ, в яких дуже потрібні будуть інформи, але вони подорожчають.